Не так давно в обласному госпіталі для ветеранів війни завдяки зусиллям обласної спілки ветеранів Афганістану було відкрито дві палати, як тоді анонсувалося, для учасників АТО. За цей час у госпіталі пролікувалося трохи більше 40 військових, але у подальшому заклад зможе приймати їх більше. Військові отримують належні умови для одужання, проте містом почали ширитися чутки, що в новостворених палатах лежать не учасники АТО, а афганці, яких начебто туди перевели. Головний лікар госпіталю Павло Журбенко переконаний, подібні розмови абсолютно безпідставні, адже лікування отримують усі, а скарг від самих пацієнтів не було. Та й спілка афганців, пояснює головний лікар, робила палати не для окремих людей, а для всіх без винятку.
В данных палатах лежат люди, которые того заслуговують. І старенькі, і які потребують нашої уваги, і нашого лікування, и это самое. И никаких вопросов и проблем, как вы смогли убедиться, просто не возникает. А по данному конфликту я бы просто оставил без комментариев. Это кто что говорит, это, ну, есть люди разные. Эти палаты, еще раз наголошую, афганцы делают для областного госпиталя ветеранов войны, для того, чтобы лікувалися всі категории людей, которые могут тут лечиться. Это и участники Великой Отечественной войны, и инвалиды Великой Отечественной войны, и инвалиды Афганистана, и воїни-інтернаціоналісти, які мають посвідчення учасника бойових дій, а також воїни АТО.
Окрім уже існуючих, незабаром у госпіталі з'являться нові відремонтовані палати у кардіологічному, неврологічному, терапевтичному відділеннях. Втім, Павло Журбенко впевнений, палати завдяки небайдужим людям відремонтують і в інших відділеннях. Завдяки меценатській допомозі до зими уже замінено практично в усіх палатах старі вікна на енергозберігаючі склопакети.
До такой помощи мы призываем всех и надеемся, что многие бердичевляне, и не только бердичевляне, потому что госпиталь является областным, подключатся к спонсорству, к данному и будут помогать госпиталю для забезпечення шанованих людей як похилого віку і учасників Великої Отечественной війни, так і сьогоднішніх наших героїв.
На думку афганців, котрі зараз лікуються у госпіталі, хлопців з АТО, які потрапили до госпіталю на реабілітацію, ніхто не має права неналежно лікувати. Чоловіки кажуть, чутки про відмову у заселенні військових до нових палат – плід чиєїсь уяви. Нерідко афганці лежать в одній палаті з учасниками АТО і усі знаходять спільну мову.
Стараємось підтримати, щоб якось він трошки це постарався, щоб забув, постарався, ми його ніде, щоб десь то принизити, нічого, ми його вважаємо за свого, як Він учасник бойових дій, так і ми, як і всі.
Да, що наш колектив так. брата.
Він теж бачив в свої молоді года те, що не повинні були бачити ніхто.
На питання, яке стосується розміщення військових із зони АТО у нових палатах, медики відповідають: палати розраховані для усіх пацієнтів госпіталю. Тому припускають, можливо, хтось не зрозумів ситуації з оформленням і випискою хворих з цих палат, через що і почалися розмови про виселення одних і заселення інших.
Вони тоді лежали, ці афганці з Коростеня, які допомогли нам з ремонтом палаті, вони лежали в одній палаті з атошником. Вони лежали в одній палаті. Один хворий тоді виписався з тої палати, один хворий був інвалід, просто бивший совєтської армії, не афганець.
Медичні працівники госпіталю переконані, усім військовим, незалежно від віку, перш за все, важлива кваліфікована медична допомога і підтримка. Окрім того, належне харчування і відпочинок. Палату вони можуть самі собі обрати відповідно до захворювання, а перевестися з однієї палати в іншу завжди мали право.
Ми намагаємось такі умови їм створити комфортні для того, щоб реабілітація їх починалася насамперед із морального задоволення, із обстановки комфортної, спокійної. І, звичайно, медикаментозна підтримка є у них певна. Дуже часто до них приходять <clears throat> гості і волонтери, і діти з шкіл, подарунки свої несуть, малюнки свої малюють. І дуже увагою вони певною забезпечені.
Дуже добре відносяться і медсестри, і турботливо. Даже іноді там самі кроваті застеляють, <laughs> не розрішають. Питання дуже хороше.